Табір опозиційних сил розгортався швидко. Члени «Батьківщини» та просто обурені люди прийшли підтримати своїх кандидатів. Гучними гаслами вони демонстрували свою позицію щодо виборчих подій на 94-му окрузі.
Владу народу!
Допоки в ОВК очікували рішення за судовими позовами до апеляційної інстанції, люди охоче пояснювали мету мітингу.
Громада зібралася на мітинг тільки з одною вимогою – вернути голоси, яку фальшує окружна комісія.
Всі люди дивляться телевізор, всі, і бачать, як похабно знущаються над нашими людьми, над нашими голосами. Ну, явно кажу, київляні борються за 200-300 голосів раз різниця. Тут явно 10 тисяч, і вона хоче справедливості. Це взагалі безпреділ.
Щоб справедливо пройшли ці подсчёты голосов, щоб народ реально повірив в себе, піднявся. І я благодарю тому народу, який піднявся, який не став на коліна, як сказати, і вистояв цю перемогу.
Справедливість, яку у нас украли, нахально, цинічно, брехливо, скасували всі виборчі дільниці голоси, які люди віддали, і віддали перемогу Засусі у ганебних наших судах.
Зараз вирішується дуже важливе питання, чи в нас є в державі демократія, чи ні. Здавалося б, це тільки Обухівський виборчий округ номер 94. Але якщо ми спростимо цей випадок, значить, буде перейдено Рубікон. У нас вибори втратять сенс взагалі. Можна через суди буде вирішувати будь-яку справу.
За офіційними результатами перемогу на 94-му мажоритарному окрузі здобула представниця партії регіонів Тетяна Засуха. Її опонент Віктор Романюк, який раніше значно випереджав Тетяну Володимирівну, набрав майже 40% голосів, в той час як сама Засуха отримала майже 42%. Об'єднана опозиція з такими результатами не погоджується і 5 листопада мітингувала вже під стінами ЦВК. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».